Сьогодні новий мій гаджет. Мікрофон. Професійний бездротова система, я б теж так сказала. У мене була ось така. Розпаковую. Багато хто цим користується мікрофоном. Треба, щоб був гарний якість звука, зовсім по-іншому сприймається відео. Чим це корисно, що тут є і Lightning, і Type-C, і підключення ще до камери. Ох, переживаю прям. Дивіться, яка вона гарнюнька. Ось такий кейс, де зберігаються мікрофончики. Клас. Дивіться, які вони мініатюрненькі. Чук-чук-чук-чук. А самі бази, які підключаються до вашого телефону. Це от на новенькі і це лайтінги на старенький iPhone. Тут мішочок знайшла, а в нас в мішочку тут є ось така штучка, захищає від шумів. Ось таке кріплення. Це може бути на вірьовочки і зарядка для кейсу. І мішочок, в якому можна зручно носити ваші мікрофончики. Перевіряємо зараз звук.
Я ще знайшла, що тут є такі наліпочки на самі мікрофони. Ти можеш змінювати свій, повністю заліпити чорні, білі під одежу, що дуже зручно, щоб його не було видно. Звук йде гарний, от я відходжу, звук не міняється. І що ще мені подобається в цих мікрофонах, що їх два. Дуже зручно, не треба передавати, а звук буде і в іншої, і в другої людини.